Вітаю на каналі. Сьогодні я пропоную вам розклад на такій новій колоді українських авторів, яка називається Таро містичної Оріани. Оріана — це старовинна назва України. От така в неї коробочка. Дуже цікава колода, енергетика в неї цікава. Я хочу <clears throat> зробити розклад на 12 домів гороскопу для України на наступний тиждень. І ми подивимося найбільш актуальні питання, які виникнуть на наступному тижні для України. Заодне подивитися, як працює ця колода, як вона відповідає. Так, значить, ми, як завжди, викладаємо 12 карт і далі будемо дивитися. Так. Так, перший дім для України на наступний тиждень, другий, третій. Так, щоб вам було видно. Четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, 10-й, 11-й і 12-й дом. Так, відкриваємо карти, дивимося, що нам показали. Які у нас доми, <clears throat> тобто теми життя, наскільки будуть акцентовані на наступному тижні для України. Так, ну тут ми бачимо, ну, перший дім завжди важливий. Другий дім — це фінансова банківська система, а також ресурс, в тому числі, який направлений на військо. Так, далі ми бачимо, де у нас тут іще, в шостому домі диявола. Так, і багато випало фігурних арканів. Не знаю, так, мабуть, буде видніше. Так. Так.
Тобто це говорить про те, що, ну, ситуація стосується багатьох людей. В першому домі образ нації і міф, який створюють українці на наступному тижні, а це випала десятка мечів. Це вказує, що ми сумуємо за тими, хто вмерли неприродно, тобто передчасно за загиблими. Смерть прийшла, але справи залишилися. Також карта десятка мечів указує, що це тиждень, він як найтемніший перед світанком. Ще який образ створюватиме українська нація і міф про себе наступного тижня. Так. Башта. Значить, це, ну, тут, це ж українська традиція, це і українська міфологія. Який тут Бог? Бог число Бог. Бог, що слідкує за часом та календарем. Всьому свій час. Отак от, що помста, ми помстимося за своїх померлих, отак будуть показувати. Далі. Ще один Бог із української міфології — Попель. Бог шлюбних зв'язків, його гра на сопілці єднала серця. Ну, вся українська нація <clears throat> поєднана в тому, щоб підтримувати і віддавати шану і загиблим, і підтримувати націю і національний міф як переможців. Ну і ще подивимося, туз мечів. Ми, як нація, дуже креативні і швидко навчаємося, швидко навчаємося чомусь. І ми хоч ще, значить, про що ми дізнаємося як нація? Ми дізнаємося про кількість загиблих на наступному тижні, ще можна так сказати. Ну, от на цьому нам прийшов час нам дізнатися щось. Так, що стосується фінансів, тут випала карта зірка і Дениця, богиня Дениця, богиня <clears throat> вранішньої зорі, дарує надію та віру в майбутнє. Ну, це Венера, можна так сказати. Тут не буде ніяких потрясінь, що стосується банківської сфери, а що стосується матеріально-технічного забезпечення війська, теж зірка, дуже позитивна карта, якась нова нам зброя, щось таке має надійти. Зараз уточним на матеріально-технічне забезпечення. Шістка жезлів, неопалима купина. Хаймерси, скоріш за все, щось таке, що постійно дає вогонь і його не можна знищити.
Який тут автори текст додають? Палаючий кущ, що не згорає. Символ незламності українців. От. Отаке нам дадуть. Ну, верніше, матеріально-технічне забезпечення посилиться оцим. Так. В третьому домі. Третій дом — це наша інфраструктура, а також сусіди. Ну, інфраструктура, тут випала карта двійка жезлів або українською міфологією блуд. Нечиста сила, що збиває зі шляху. Людина повстає перед вибором. Ми завтра маємо. Ой, завтра. <laughs> Ми на цьому тижні постанемо перед якимось вибором. Ну, це стосується чого? <clears throat> Все-таки це у нас комунікації, шляхи, залізнодорожні шляхи, свобода слова. Можливо, це пов'язано зі свободою слова. Слово серебро, мовчання золото. Так, ну давайте подивимося в першу чергу на сусідів, що вони там. Да Бог, імператор. Ну, вони, бачите, слідкують вони за нами, слідкують. Да Бог — це образ Бога царя, що слідкує за порядком на землі. Стабільні вони за нами спостерігають. Ну, це стосується, якщо ми дивимося, бачите, Карпатські гори, це ті сусіди, які знаходяться на заході з нами, то нам від них нічого не загрожує по цій карті. А от від сусідів, ті, що росіян, то ця карта, звісно, вказує на те, що вони за нами слідкують, і ця карта вказує, що вони перед якимось вибором стоять. Ну, давайте, що від них очікувати, від тих сусідів зі сходу. Біла карта. Ну, це, сама карта, це вона магічна трохи, так, в цій колоді. Туз пентаклів ще. Тут шанс, от воно співпадає з тим 12 домами гороскопа для Росії. Тут якийсь шанс надається від них для нас. Да? Купайло і купальниця або двійка кубків. Перемовини будуть на тому тижні. Щось ми дізнаємося про перемовини. Так, далі, четвертий дом — це у нас фундамент суспільства, держави, а також простий народ. Восімка жезлів, притка. Це дух, що вселяється в людину і надає їй активності і прискорення. Наш щось шустрий народ буде в постійній динаміці знаходитися. Ну, ще давайте ще на народ ми уточнимо.
Трійка пентаклів. Хороша карта, народ працюватиме. Це допомагають, ну як, допомагають ці духи, допомагають, житні духи, що допомагають у зборі і зберіганні врожаю. Сумісна праця. Нація працює над перемогою. Ну, народ, да. Дев'ятка мечів, а так вказує на те, що працює над тим, щоб подолати оці страхи, які там були, які є пов'язані з, ну, відключенням електроенергії і таке інше. Так, далі у нас в п'ятому домі чугайстер, лицар жезлів. Життєрадісна лісна істота в білому, значить, це шляхетність і товариство. І якісь, ну, от, п'ятірка, п'ятий дом, це ж розваги. Ну, можливо, якісь розваги для нашого народу і будуть, я не знаю. В принципі, позитивна тут карта. Так, в шостому домі випав диявол. Шостий дом у нас відповідає за систему охорони здоров'я, за наше військо і за нашу оборону. І тут випала карта диявола. І тут треба розуміти, що відбудеться на цьому тижні. От воно перегукується з другим домом. Тут якесь підсилення відбудеться нашого війська. Так, і дуже якась військова хитрість може бути. Знову башта випадає, і це, ну, це вказує на те, що прийшов час для чогось, для нашого війська. Далі, дев'ятка пентаклів. Тут повне забезпечення. Прийшов час забезпечити наше військо чимось. Дивіться, імператор і посилення нашого війська відбудеться на цьому тижні. А що стосується ведення військових дій, двійка мечів, ну тут треба уточнити. Імператриця і немає сонця. Дивіться, ну працюють вони, наполегливо будуть на цьому працювати. Це карта, можна сказати, самої України, богиня любові та природньої гармонії. Лада, це наша, ніби як покровительниця, захищатимуть. Я не бачу тут такого, тут і імператор, і імператриця, правда, вийшли. Не бачу я тут такого прорива, тому що немає Дажбога, ну, сонця, тобто якоїсь перемоги не показують. Але якась військова хитрість і посилення нашого війська має на цьому тижні відбутися. Так, сьомий дом, відкриті вороги і сама війна. Тут у нас паж жезлів, дівочий норовливий дух польової спеки, полудниця.
Дух полудниця. Грайливість, грубість, раптовість. Тут щось раптово, як від відкритих ворогів, так і від партнерів. Якісь новини будуть, і вони раптові. <clears throat> Давайте ще подивимося. Від наших партнерів, що нам очікувати на цьому тижні. Десятка кубків, дуже-дуже гарні новини. Хтось прилетить до нас, гніздо лелеки, до нас хтось приїде. Так? Із наших партнерів, які нас підтримують. Від відкритого ворога, що очікувати, тобто від Росії. Що очікувати від відкритого ворога? Колесниця. Ну, то бойові ж дії, так і наступальні якісь дії будуть проводити. Це Перун, володар грому та блискавки, покровитель військової справи та вдачі. Ну, такі будуть наступати десь. Сімка жезлів. Там, де ми тримаємо оборону. Ну, який результат? Закохані. Попель. Буде воно, ну як, 50 на 50 ми досягнуть якогось успіху. Щось десь ми не зможемо захистити, а щось десь ми в них відіб'ємо на наступному тижні. Так, і сам хід війни. Давайте ми подивимося, раз це дом війни. Ми подивимося для України. Для України хід війни і для Росії. Так. Для України Діва кубків, Бродниця. Ну, така, тут нас якийсь сюрприз очікує. Очікує якийсь сюрприз цьому. Тут жезлів. Сімка пентаклів. Тут знаходить зброя, яку ми давно чекали, вогняна, яка може бити по воді, отак от скажемо. Для ворога що? Оба. Для ворога песоголовці. Агресія, напад, жорстокість. Ну, вони будуть проводити себе дуже жорстоко і наполегливо. Такі наших будуть атакувати. Отак. На наступному тижні ворог буде поводитися. Так. Восьмий дом — це дом смерті і смертності, а також відродження нації. Тут лицар кубків, все-таки нація потихеньку відроджується наша. Так. Давайте, що тут? Тут жезлів, дев'ятка кубків, королева жезлів. Тут ми будемо задоволені від загибелі ворогів. От, бо королева жезлів — це їх ну, росіян. І ми будемо задоволені від тих втрат, які несе ворог. Так, так, восьмий, дев'ятий дом. Дев'ятий дом — це у нас Зарубіжні країни у тому числі. І тут випав король кубків. А там нам показували, що хтось із наших партнерів має приїхати. От якийсь король кубків має до нас прибути. Да. О, із-за кордону, ви бачите? Прибуває із-за кордону, ось дуже багато вплив, ну, із дуже багатої впливової країни, яка знаходиться за межами Оріани, тобто за межами України, і він до нас прибуває ось о, з острова. <laughs> Щось з островів, чи через море, чи через воду до нас прибуде. Загалом хороша тут як тенденція. Так. Далі. 10-й дом. Це наш уряд, і як нас бачать сусідні країни. Десятка пентаклів. Так, лісовки. Старі істоти, що заманюють дітей у ліс і перетворюють їх на свою сім'ю. Ну, ми чекаємо, ніби як ми дружелюбні, гостеприємні, очікуємо, так як нас країну будуть бачити, очікуємо, ніби як друзів у гості. Що стосується уряду, то уряд покаже максимум уже на цьому тижні своєї ефективності, ніби десятка пентаклів, і вже, мабуть, потім будуть вони, як я казала, десь в якомусь складі підбивати бабки. Да? На 12 домів гороскопу для України. Отут вони нам щось покажуть, якісь фінансові результати. Уряд на цьому тижні. Так, 11-й дом у нас відповідає за ну, парламентаризм, само собою, також дружні до нас нації, і також показує на органи самоуправління, ну, тобто на органи місцевого самоуправління. Тут король мечів випав. В принципі, то, що стосується органів самоуправління, наведення ладу з оцими обстрілами електроенергією, то це все робитиметься. Майстри якісь і таке інше. Ще з якоїсь дружньої к нам нації має прийти чи привітання якесь, чи навіть і візит, якийсь король мечів. Так, добре, 12-й дом. Це у нас стосується в першу чергу полонених. І тут випала біла королева, дух звабливої жінки у білому, від якої чоловіки втрачають розум. Ілюзія. Тут якісь ілюзії або обмани нас чекають. Ну, давайте подивимося, чи буде на цьому тижні обмін полонених. Да, закохані випадають, має бути. Скільки людей обміняють. Чорна карта закрита, відьма. Ну, от, закрита інформація сама по собі. Ну, і то, звісно, що люди, які перебувають в дуже важких умовах зараз, а скільки їх буде?
Молодь якась повернеться. Не показують мені числом. Ну, сімка мечів не показують. Поки це як закрита інформація. Тут ще якийсь обман вони з цими полоненими готують нам. Все-таки. Так, давайте ще отут ми подивимося, чи будуть нанесені удари, чи загрожує масований ракетний удар на цьому тижні для України. Давайте подивимося, яка. Ну, то він загрожує, так кожну хвилину загрожує, чи буде нанесений масований ракетний удар. Покажіть, будь ласка, чи буде нанесений масований ракетний удар на цьому тижні. Давайте подивимося. Король жезлів, так, може бути велика вирогідність. Результат для України який? Закохані. Ну, десь зіб'ють, більшу частину зіб'ють, а частина досягне мети. На жаль. Місяць вказує, що ситуація, вони діють дуже підступливо і обманливо може. По королю жезлів, на жаль, може бути такий варіант. Не хочеться вже це вірити, але, ну, це ворог. Добре, давайте ще запитаємо, чи буде досягнута угода про. Ну, от вона скрита, ця угода, обмін Запорізької АЕС на цей аміакопровід. Давайте, чи буде на цьому тижні щось досягнуто? Ну, і такі шанси теж є. Такі шанси є. Чи ми дізнаємося про це? Да, дізнаємося. Але є і таємна частина, тут є і таємна частина по жриці, але ж по колесу фортуни, оце і є самі ці аміакопроводи. <clears throat> Воно нам ніби треба це зробити. Так, чи повернеться на наступному тижні, давайте ще так запитаємо, ЗАЕС під контроль України, під повний. Чи повернеться? Правосуддя випадає. Дуже-дуже обнадійлива карта. Ну, давайте подивимося. Да, сонце випадає. В общем, якщо сонце і немає рівноваги, ну тобто немає вже цього затяжного процесу. Дуже круті карти вийшли на те, що повертається під контроль України. Правосуддя, світовид, Бог справедливості та всебачення, пильнує за виконанням обов'язків. Оця карта нам випала. І я її уточнюю, що вона мені хоче сказати. Дажбог або сонце. Бог сонця та світла, розпорядник благ, дарує щастя та оптимізм.
Якщо не все, не протягом наступного тижня, а розклад я цей роблю 4 грудня, то до кінця місяця має повернутися точно. До того моменту, як сонце перейде в Козирог, а в Козирог воно перейде 21 грудня. Так, друзі, ну, може, ще пораду, да, візьмемо для українців. Давайте. І пишіть, чи сподобалася вам ця колода. Так, пишіть ваші коментарі. І давайте, яка порада буде для українців? Порада буде кудельниця, королева пентаклів. Жіночий дух, що мешкає у житі, пряде льон, ретельність і вмілість. Тобто треба відбудовувати своє життя, прикладатися у свою сім'ю, любити свою країну. Це королева пентаклів по... Диви, яку ще я карту витягла. Я запитала, що буде, якщо ми дослухаємося до цієї поради. Неопалима купина, палаючий кущ, що не згорає, символ незламності українців. Нас не зламати нічим. Дякую за увагу.